Ще раз доброго вечора. Триває телемарафон «Саміт Україна-ЄС. Разом у спільне майбутнє», який відбуватиметься упродовж усього інформаційного вечора на П'ятому каналі. Цю надзвичайно важливу для нас усіх подію ми продовжуємо обговорювати з гостями нашої студії. Наразі в нашій студії вже політики, які представляють різні політичні сили. Андрій Шкіль, народний депутат від БЮТу, член Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Вітаю, пане Андрію.
Доброго вечора.
І Володимир Толстенко, народний депутат від партії регіонів. Мої вітання, пане Володимире. Панове, яку головну інтригу для вас ще зберігає саміт Україна-ЄС? От відповіді на які питання ви вже частково чи повністю отримали, почули, і які ще очікуєте відповіді отримати на цьому саміті? Пане Андрію.
Пан Ромпей вже заявив, що період, чи якби термін, відведений на переговори, завершений, тобто завершилися переговори, зараз тільки питання щодо долучення України до асоціації. Тобто зміна, насправді треба, ми заговорили цю проблему і головну деталь, найважливішу, як на мене, просто забули в цих дискусіях.
Яку?
Дуже просто, дивіться, що відбувається, в принципі, сьогодні 19 числа, що мало відбутися. Чи буде долучення до асоціації? Було б дуже добре, якби долучилися. Я палкий прихильник того, щоб Україна стала асоційованим членом, спочатку асоційованим, а потім повноправним. Але сьогодні мало відбутися, згідно відведених термінів, зміна угоди. В будь-якому випадку ми зараз отримуємо ситуацію патову, тобто стара угода перестала бути чинною, нова угода не набула чинності. Тому, коли ми говоримо про те, що є ризик повернення вектору української зовнішньої політики на схід чи проти Заходу, чи від Заходу, то ми забуваємо про один дуже важливий аспект. А саме той, що у випадку непідписання будь-якої угоди з Європейським Союзом ми втрачаємо усі набуті здобутки, бо ми маємо їх ще раз перепідписати. Тобто спрощена система отримання віз, студентський обмін, журналістські обміни, тобто все те, що привідхилило, до речі, дипломатичні паспорти, які не покриваються шенгенською візою, все це треба перепідтвердити, тому що це є умова міжнародного договору. Тобто або ми перепідтверджуємо, або укладаємо, як ми всі цього прагнемо, кращу угоду.
Угу.
Тобто це як, ви знаєте, це як ви, наприклад, є відбирачем якоїсь послуги з інтернету, вам в будь-якому випадку треба нову укласти. Звичайно, ми всі хочемо кращу, дешевшу і так далі, але якщо ми жодної не укладемо, то ми отримаємо ситуацію з Європейським Союзом без угоди.
Пане Андрію, перепрошую, от до цього дня було дуже багато таких апокаліптичних заяв, що на цьому саміті буде провал, що на цьому саміті... Це не є провалом, це не є апокаліпсисом в тому розумінні, як це нам подавали опозиційні лідери.
Ви розумієте, я не чув, по-першому, про апокаліпсис, просто питання ставилося в такий спосіб. І мною, як також опозиційним політиком, ставилося в такий спосіб, що зараз ми маємо шанс втратити Швидке долучення до Європейського Союзу. Маємо шанс, але поки що, Богу дякувати, не переголосований закон про засади зовнішньої внутрішньої політики і так далі. Тобто, я думаю, що нинішня влада буде змушена повернутися від слів, від пропагандистських ходів до дій. Треба узгодити систему законодавства з Європейським Союзом, треба врешті-решт не проводити реформи, а реформувати систему судочинства. Треба врешті-решт відмовитись від наглядової структури, яка утворена за неслухняними суддями, як Вища рада юстиції і таке інше. Треба врешті-решт припинити політичні переслідування чи переслідування за політичними ознаками. Як тільки ця влада здійснить, Європейський Союз і зараз продекларує, і я не чекав іншого, що в випадку згортання антидемократичних кроків нинішньої влади одразу розгорнеться новий виток співпраці з Європейським Союзом.
Пане Володимире, про інтриги, яких ви очікуєте ще інтриг сьогоднішнього дня?
Нет, во-первых, и наш президент Виктор Федорович Янукович, и пан Ван Ромпей, и Баррозу заявили о том, что сами переговоры завершены, что текст об ассоциации и в том числе зоне свободной торговли полностью оговорен, согласован, и он ожидает своего дальнейшего парафирования. Как заявили и с нашей стороны президент, и представители ЕС, они заявили о том, что остаются только технические вопросы. Это перевод на французский, английский, украинский, согласование. И ожидаться будет, безусловно, парафирование его в следующем году. Январь, февраль месяц, я так себе представляю. Другое дело, я согласен с Андреем Васильевичем о том, что да, действительно, есть в наш адрес определенные вопросы, есть определенные замечания по поводу, как сказано приблизительно так, некоторые внутренние политические моменты. Где-то такая была.
Ну, це мається на увазі справа Тимошенко, Луценко.
Про це було сказано прямо.
Да, безусловно. Но я должен сказать, что в то же время на пресс-конференции Виктор Федорович Янукович сказал, что мы со вниманием относимся к тем замечаниям и предложениям, которые прозвучали со стороны представителей ЕС, и мы их, безусловно, будем учитывать.
Угу. Знаєте, інформація з цього саміту надходить постійно, регулярно. Зараз ми маємо, ви цитували президента Януковича, зараз ми маємо змогу почути, що заявив сьогодні в Києві глава Ради Євросоюзу пан Ван Ромпей.
Ми хочемо провести кроки для підписання угоди про асоціацію якомога швидше, але це буде залежати від певних політичних обставин.
Ratify the association agreement as soon as we can, but this will depend on political circumstances. In this regard, the number of recent domestic developments in Ukraine have led to a difficult atmosphere between the European Union and Ukraine.
У цьому зв'язку деякі явища у внутрішній ситуації в Україні трошки погіршили атмосферу у стосунках між ЄС та Україною.
The quality and perspectives of our relations are also being tested and evaluated on the basis of these.
Якість та перспективи наших стосунків також проходять випробування та оцінюються на основі цих неузгодженостей.
The support of European public opinion to Ukraine's political Association and economic integration to the European Union is an important asset, closely related to these facts.
Для того, щоб підтримати європейську налаштованість європейського населення стосовно укладання угоди з Україною, також пов'язані з цими обставинами.
I am sure you are aware that these concerns may make the ratification and signing of the association agreement conditional.
Я певний, що вам відомо про те, що ці занепокоєння, власне, поставили у залежність від їх вирішення підписання остаточної і ратифікації нашої угоди.
The quality of democracy and of the rule of law in Ukraine have a direct impact on our member states, in our publics at large, and in the European Parliament.
Підтримка принципів верховенства права є дуже важливою для як України, так і Європи.
Our strong concern is primarily related to the risks of politically motivated justice in Ukraine, and the Tymoshenko trial is the most striking example.
Наші занепокоєння пов'язані з певною заполітизованістю судової системи в Україні, і, власне, одним з прикладів цього є справа Тимошенка.
However, a comprehensive justice reform in line with international standards is also
Отже, єдиним підсумком переговорів, власне, стала фраза пана Ван Ромпея: «Переговори про угоді про асоціацію завершені». От на цьому він ставить крапку, так, але в кінці все ж таки згадує прізвище Тимошенко. Подробиць все ж таки дуже мало того, що відбувалося там. Хто швидше все ж таки змінить своє ставлення до справи Тимошенко? Євросоюз чи Янукович?
Ні, ну Європейський Союз не змінить свого ставлення до справи Тимошенко ніколи, тому що Європейський Союз об'єднує демократичні країни, об'єднує країни, де верховенство права і верховенство прав людини є вище понад усі будь-які побажання чи хотіння того чи іншого керівника цієї держави європейської. Тому це об'єднання демократичних країн. Поки Україна лишається на шляху до демократії, вона буде на шляху до Європейського Союзу. Але зараз вона в даний момент не на шляху до Європейського Союзу, вона на зупинці. І цю зупинку Україна здійснила сама, самостійно. Тому що не можна переслідувати за політичними ознаками і розводити теревені про те, що ніхто не має впливу на суди. В це не вірить ніхто ні в Європі, ні в Україні. Я думаю, ті, хто про це говорить, також не вірять в те, що в це хто-небудь вірить. Але тим не менше, ситуація є простою. Зараз Європейський Союз продемонстрував. Не приїхала легка кавалерія, цього ніхто не передбачав, але промовистим є фактом, що міністр закордонних справ Польщі, головуючої країни, дружньої країни, пішов в демонстративну відпустку. Він не просто не приїхав, зіславшись на зайнятість, на якісь важливі справи, він проїхав відпустку, я не знаю куди, чесно кажучи, але він відпочиває, а не працює в іншому напрямку. Це ще раз підкреслює проставлення перспектив і перспектив України. Ми отримали чіткий результат. Вступ до Європи через асоціацію нам відчиниться тільки тоді, коли Україна зробить висновки. Перестане здійснювати тортури над Тимошенко, перестане тортурувати Луценка і Іващенка, перестане згортати свободу слова. Про це, до речі, було сказано у виступі Ван Ромпея дуже чітко, тому що згортання свободи слова промовисто помітно на Заході, і це доносять незаполітизовані і політично незаангажовані працівники українських ЗМІ. І от все це, що називається демократією, плюс він сказав про прозорі і чесні вибори, які мають відбутися в 2012 році, ось це і буде На шальці терезів, де буде Україна? В Європі чи в іншому місті? Тобто чітко Європа дала зрозуміти, що не просто двері відчинені, що все узгоджено, я погоджуюсь повністю, все погоджено, всі номенклатурні питання погоджені, але головне – це політичне питання. Це все одно, щоб ми говорили про, ну, там, справу Тимошенко і забули би про те, що це справа не проти персони, а справа проти лідера опозиції, справа проти людини, яка отримала довіру 11 мільйонів громадян на виборах президента.
Пане Володимире, ви очікуєте якихось таких кардинальних поворотів у ставленні, як член партії регіонів? Чи очікуєте ви якихось поворотів саме в ставленні президента і взагалі влади до справи Тимошенко і до утисків опозиції?
Ну, во-первых, я хотел бы отметить следующее, что мы сейчас говорим о том, что технически закончены переговоры, что тексты согласованы, что мы в январе-феврале парафируем, так ожидается, и с обеих сторон было это объявлено, парафируем этот договор. Вместе с тем надо понять, что само присоединение к ЕС как ассоциативной страны, само подписание, ратификация этого договора, это процесс ну, не месяца, не двух и не трех месяцев, потому что каждая страна еще должна ратифицировать этот договор. Поэтому вот идя по пути реформирования, президент неоднократно говорил, и мы пошли по этому пути, мы сейчас совершенствуем и вносим изменения и дополнения в связи с определенными замечаниями со стороны Венецианской комиссии. Это закон о судоустройстве, о статусе судей. Мы вот внесли некоторые коррективы в криминальную юстицию, имея в виду, приняли закон о декриминализации норм, связанных с хозяйственной деятельностью. Мы сейчас готовы внести на рассмотрение Верховного Совета Крыма, то Верховного Совета Украины, я в Крыму работаю, поэтому Верховного Совета Украины криминальный процессуальный кодекс, который тоже рассматривался и так далее.
Пане Володимире, а все-таки конкретніше на запитання.
То есть мы идем по пути реформирования правосудия и приближения его к стандартам Европы.
Ван Ромпей згадував про Тимошенко. Ви можете сказати, чи змінить своє ставлення до неї Янукович?
Я думаю, что у него было к ней отношение таким образом, что есть суд, есть судебный процесс, и этот суд и судебный процесс происходит в рамках нынешнего законодательства. Вот как будет изменяться наше законодательство, так и будет, наверное, приниматься решение там, в апелляции и так далее в отношении и Юлии Владимировны Тимошенко, и других подсудимых со стороны оппозиции.
Панове, я хотів би поділитися з вами ще свіжою інформацією. УНІАН повідомило про коментарі Сергія Льовочкіна, так, глави адміністрації президента. Він підкреслив, що він взагалі вважає сьогоднішній саміт досить успішним. От він підкреслив, що за результатами зустрічі в спільній заяві з'явилася нова фраза щодо підписання угоди між Україною та ЄС якомога швидше. От, знову ж, що ж це може означати? І також на запитання, чи може завадити Тимошенко підписати угоду, він відповів, що Тимошенко завадити не може, тим більше, що всі чули її висловлювання щодо необхідності підписання цієї угоди. Отже, будь ласка, ваші коментарі.
Ну, я прошу прощения, я могу вам сказать следующее. Это вполне нормальное стремление и ЕС, поскольку они также заинтересованы, как и Украина, в сближении Европы и с Украиной, потому что это и для Европы, и не менее, а даже, может быть, более важно, и для Украины, для людей, граждан Украины. Вот, что касается, опять-таки говорю, что касается вот конкретного дела по Юлии Владимировне Тимошенко, то я могу сказать, что у нас действующая конституция, действующее законодательство, и вопрос о мере наказания или освобождения от суда или судебного процесса, это необходимо соответствующие изменения в нашу судебную систему правосудия и точно так же и в криминальную юстицию.
Ну, не сумніваюся, що пана Андрія є інша точка зору щодо цього.
Та ні, я взагалі хочу сказати, то звичайно, а що би мав заявити Сергій Льовочкін? Що це провалилося, він іде у відставку? Ну, певно, що ні. Тому ці заяви офіційних осіб шукають, там з'явилось нове слово якомога швидше. Ну, звичайно, якомога швидше. Звичайно, треба все робити скоро, тому що я повернусь до того, що я сказав. Тому що ми отримаємо період невизначеності, де нова угода ще не почала діяти, а стара вже припинила, тому що вони розтягнуті в терміні, вони не вічно підписані. Що, до речі, пропонувалося в цій асоціації підписати, а ми наполягали, тобто українська сторона, угоду про асоціацію десятилітню, щоб потім ще раз підписати якіснішу угоду. І такі ж самі вимоги з українського боку були і в попередній угоді про асоціацію. Тепер, вертаючись до... Ну, а що мав сказати Ван Ромпей? Мав сказати, слухайте, я от розмовляв чотири ока з Януковичем, він сказав мені в очі, що помста моя сильніша за мої європейські стремління. Ну, він не може цього сказати. Він не тільки дипломат, він ще й він керував такою достатньо цікавою країною, як Бельгія, де, ну, скажімо, протистояння є на порядку денному між фламандцями і валонами. І тому він звик кожне своє слово двічі зважувати, тому він і посів ту посаду, яку він зараз посідає. Тому його заява була дуже гостра, я хочу сказати, як для такого чиновника, дуже гостра. Що було сказано, не треба сильно розшифровувати. Було сказано, ви, Україна, маєте визначитися, що для вас важливіше: європейські перспективи, вступ через асоціацію, чи особиста помста, чи з'ясування стосунків, чи переслідування за політичною ознакою, чи використання міліції, прокуратури і Служби безпеки як бейсбольної біти у ваших попередніх розборках, як це ви звикли робити. Тому все дуже просто, все однозначно в даній ситуації.
Не міг не відбутися саміт, тому що Європа не може не демонструвати дружнього стосунки до країни, яка має європейське устремління.
От, ви знаєте,
Але з іншого боку, рівень цього саміту є абсолютно куртуазійний.
навіть
Прийшли, побачили, поцілувалися і поїхали, сказавши, тут немає питань, що технічна частина закінчилась. Переклад, до речі, належить до технічної частини. Питання стратегічне. Чи Україна зробить висновки з останнього вже китайського попередження, які зробили два європейських високопосадовця – Ван Ромпей і пан Барозу. Ось і все.
знаєте, оця фраза, про яку каже пан Льовочкін, якомога швидше, яка нібито з'явилася в документах, от якомога швидше підписати. От я б хотів би кілька коментарів з вашого дозволу. Міністр з європейських справ <clears throat> МЗС Польщі, якого цитують польські медіа, заявив, що Євросоюз може парафувати угоду про асоціацію з Україною до кінця поточного року після сьогоднішнього саміту. Перший віце-прем'єр Клюєв прогнозує, що угода про асоціацію між Україною та ЄС буде парафована впродовж місяця-півтора. Знову ж таки, посилаючись на пана Льовочкіна, він каже, це може відбутись і в лютому, і в січні, і в грудні. Все залежить від бюрократичної машини, як вона підготує текст. От, принаймні, пояснення дають. А все ж таки, коли, якщо це справді необхідно і важливо, то коли?
Я думаю, что на сегодня никто не скажет о конкретной дате. Ведь если, допустим, саммит ЕС-Украина был определен заранее, то с 19...
Ну, дивіться, Льовочкін каже, що залежить від бюрократів, правильно? От пан Андрій каже, що залежить від того, коли ваша влада швидше зробить висновки.
Нет, что касается, я еще раз хочу повторить все-таки, что касается парафирования, то есть согласования, подписания текстов, которые нельзя внести изменения до подписания и ратификации, то парафирование не может быть связано вот так жестко с теми процессами, будем так говорить, на которые обратил пан Ромпей и
Жозе Мануель Барозу.
Баррозо, да, Баррозо. Вот, поэтому вот что я думаю, что это вполне объективная оценка, что желание есть и той, и другой стороны, это как можно быстрее закончить, но закончить эти техническую сторону и парафировать это соглашение. А вот дату конкретно, но это опять-таки зависит от того, безусловно, насколько оперативно, эффективно будет и грамотно будут работать чиновники. Это их работа. Я думаю, что с нашей стороны мы будем наибольше проявлять в этом смысле, интенсифицировать нашу работу. Точно так же, как и с западной стороны. И еще я хотел бы сказать, Андрей Васильевич, я не совсем согласен о том, что у нас какой-то лаг появится или, будем так сказать, прорыв или перерыв в отношениях в любых, и политических, и общественных, и гражданских, между гражданами и так далее, во времени того, что закончился, допустим, один договор и не был, и не подписан другой договор. Мы с Европой, с ЕС уже на таком уровне находимся взаимоотношениях, в том числе экономических взаимоотношениях и личностных отношений, Наши граждане там и ездят, и работают, и обмениваются, общественные организации обмениваются и опытом, и знаниями, и людьми, и поездки, и так далее. Поэтому я думаю, что все-таки процесс сближения Европейского Союза и Украины, он объективен. И не в полной мере или не тесно так связан с этим договором.
Зрозуміло, пане Володимире, у нас одна хвилина
Он будет продолжаться.
Ні, я хочу дуже стисло.
залишається. Ще треба слово пану Андрію дати. Так?
Ну, по-першому, за пунктами. Парафування і підписання це і голосування – це різні речі. Парафуються напрямки і стратегії. Якщо Європейський Союз, ну я собі тяжко уявляю, якщо Європейський Союз каже, давайте ви своїх політичних в'язнів тримаєте в'язниці, це ваше внутрішнє питання, то наступним членом асоціації має бути Білорусь. А потім, я думаю, треба розглянути питання про долучення вже оновленої Північної Кореї до АСЕАНу і до інших процесів. Тобто, ну це повірте, ми всі, я перший прихильник того, щоб Україна завтра вже була асоційованим членом Європи. Але противником є нинішня влада, попри всі декларації. Вертаючись до ЛАГу, ЛАГ буде, тому що є правила, є дати. І Європейський Союз, власне, тому і закликає якомога більше прискорити процес підписання, тобто він тут прискорює Україну, тому що щоб не з'явився цей лаг.
Пане Андрію, ставте крапку, бо наша програма завершена.
Тому я ставлю крапку таким чином. Сьогоднішня зустріч була, сьогоднішній саміт був куртуазний, він, на превеликий жаль, не наблизив Україну до Європейського Союзу, але, на щастя, не віддалив. Все зараз в руках президента.
Все, панове, дякую. Дякую. Андрій Шкіль і Володимир Толстенко були гостями цієї студії. Наш телемарафон «Саміт Україна-ЄС. Разом у спільне майбутнє» триває. Через певний час ми знову зустрінемося у цій студії і знову розмовлятимемо на подію тижня дня.